А, Місто Вугледар і всі мешканці, які тут залишились на сьогодні, дякую Дроздині, Познані за підтримку, за те, що вони а, мали бажання і можливість допомагати тим, чим е, можуть допомагати. І е, дай Боже, щоб е, така біда нікого більше не касалась. Дякую.
Так, подяка. Оце ми е, на території другої школи. Місто Вугледар, сімнадцяте травня сьогодні. Ось така тут картина. І це не декорації якісь там голлівудські, ще там якось. Це люди тут живуть, це їхня реальність. Так що, хто що-то там сумнівається, чи не вірить, чи ще, ще щось, можете приїздити сюди, на власні очі побачити. Ми вас навіть сюди і завеземо.
Не факт, що
Подивитесь, по, о, повдихаєте це, це повітря, в якому гарі і все таке. Ну,
привеземо, але не факт, що відвеземо назад.
можемо навіть там на, на тиждень тут залишити. Любу квартиру тут можете вибирати. <laughs> Вот.
Да, у нас е, в этом плані багато.
Безоплатно поки що.
Тут житло безплатне.
Так, ладно, це все гумор, але отак от люди живуть, рублять дрова. Дрова, да? Чи дрова, як правильно? Дрова. Он там от на, на маленькі щепки тут роблять. Ці, ці дві е, найсильніші жінки <laughs> Вугледару.
А у нас ні, на, на, найсильніше там, за углом, зарядку робить.
Топори ми їм передали е, да, прошлого разу. Да, он зарядку роблять.
Зарядку робить за углом.
Чуєш, як бухкає?
Так, все, щось там бухкає, да. Ну, ось така тут жизнь.
Треба нам заділ.
Така атмосфера, да?
Життя, да. Зато люди,
Нічого, життя продовжується.
да, не отчаются, как на украинском.
А?
Не отчаются, как на украинском будет.
То питі треба пікати, вон.
Отчаянные как.
Отчаянно, відчайдушний.
А, не відчайдухуються. <laughs> Нет, такого нет.
Ні, не відчайдушний, отчаянний.
Как не отчаяться?
Слова, нема такого слова, не відчайдухується, не ламай українську співучу
Короче, ладно, слово какое-то не такое.
Ні,
Страшное, да, да,
мову.
нема такого. А ні, відчайдушний є, це отчаянний.
все. Если нема, то и нема. В Украине даже слова такого нема, поэтому они этим не пользуются.
Да, не відчаються.
Оставим это для российских <laughs> граждан. Так, вот так вот.
Та ми по-русски теж понимаем.
Все, ладно, шутим. Российским гражданам желаем удачи и посмотрите, что ваши освободители, в кавычках, нас освобождали. Ваши мужья, там, отцы, там и все, которые герои. О, вот то все герои сделали. Все. Всем хорошего дня.